Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Громадська організація «Громадська варта», яка з'явилась у Львові з ініціативи людей, котрих об'єднав Майдан, започаткувала проект «Допомога своїм», що спрямований на допомогу майданівцям із працевлаштуванням. Завдання проекту – це координація між учасниками Майдану, які мають проблеми з працевлаштуванням, втратили роботу через участь в Майдані, потребують перекваліфікації у зв'язку із отриманими травмами, а також підприємцями, які можуть їх працевлаштувати або допомогти, до прикладу, з навчанням чи підвищенням кваліфікації. У Дрогобичі проект представили тридцятого квітня. Як повідомив активіст проекту Микола Походжай, в місті сподіваються на підтримку бізнесменів та меценатів.
Ми сьогодні запросили просто майданівців, які заповнили. На вівторок, на шосте число, ми будемо спробувати запросити підприємців, щоб ми могли між собою контактувати і тоді шукати шляхи вирішення.
Присутні майданівці в більшості відмовлялись на камеру говорити про проблеми, зокрема фінансові, які виникли після їхнього перебування в Києві. Проте чоловіки були одностайні в тому, що лікуватись після отриманих травм не кожному по кишені.
Я не считав скільки, ну, пішло, пішло багато, десь тисяч п'ять точно.
Чоловіки не на камеру зізнавалися, що в багатьох були проблеми з роботою. Деякі, приїхавши з Майдану в Києві, втратили місце заробітку через тривалу відсутність на робочому місці. Учасників Євромайдану за пропозиціями щодо навчання, перекваліфікації та працевлаштування просять звертатись за електронною адресою та контактним телефоном нуль дев'яносто сім шістсот двадцять три дванадцять п'ятдесят. З проектом «Допомога своїм» можна ознайомитись на сторінці «Громадська варта» в мережі Фейсбук. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, Дрогобичина.